Сьогодні я вам покажу, як готує моя бабуся. Спочатку ми все будемо зараз нарізати, а потім готувати. Тепер ми трішки ще додамо перцю. Він трішки гострий. Ось так вони його розділяють. До речі, потім від нього дуже сильно печуть руки, тому я не розумію, як вона його так розділяє руками. І потім їй нормально ходити з печущими руками.
我看到啊，
哎，没看到啊？
看到啊，
Тепер весь перчик нам потрібно трішки струсити від кісточок і ось так порвати.
我是我兄弟些个了。
Каже, пахне не гострим, бо вона знає, що мені гостро не можна їсти. Вона каже, цей перець їсти будеш? Кажу, він гострий, не буду. Вона каже, він не гострий, пахне не гострим. Але я ж то знаю, що він гострий. Він просто перець, якщо чим довше він лежить, тим він стає не гострим. І він вже доволі довго лежить, і вона каже, він не має бути гострим. Пронюхає ось цих два, пахнуть гострим, вона їх відклала.
哎，
这一到干了，
还把我干的了？
他那几个在干了。
哎哎，这工作是没经济的人，给。
Для того беремо огірок, відшкрібаємо його від верхніх ось цих таких шипчиків маленьких. Промиваємо та тепер будемо нарізати. Так, так, ми, до речі, готуємо огірки. Їх тут сирими ніхто не їсть. Пішло не по плану, починаємо різати помідори. <laughs>
你这边，
不不去的，
出去要什么劲子？
Мені подобається, що наша бабуся відрізає ось цю дубку помідорів, тому
我就买票 了屋里，
买来屋里是 不 买给买的，
що китайці її не відрізають.
哎。
不带什么劲的，不 要买了。
А наша бабуся вирізає.
没东西买，他的付
星期六叫我叫我要叫黑的鸡。
啊，鸡就鸡了，买放来鸡了，买放过来就鸡了，是吧？
哎，鸡鸡不乖乖对不对？这个你妈两个嘛，说明这个我三年一个眼睛都他。
Їх установ сайт.
算哪一个？
有，那，
算哪一个？
嗯，对不对？
简单。
Тепер нарешті дійшло діло до огірка. Нарізаємо його ось такими шматочками. Зараз ми промиваємо нашу сковорідочку. Як бачите, вона вмурована в саму піч. Ось тут будемо запалювати піч, і воно від вогню буде нагріватися, і будемо це все смажити. Розпалюємо вогонь, чоловік там розвішує постіль. Бачите, ми вішаємо постіль на ось такому бамбуці. У нас в бамбуку є ось така палиця. На тій палиці є такі маленькі гілочки. Ми за ті гілки, великі такі бамбукові палиці, на ті гілки кладемо і ось так сушимо одяг. Йдемо далі дивитися, що там бабусь. Вогонь вже там горить, розігріває нашу сковорідку. Ось бачите, це вже сковорідка. Тепер я буду сидіти, підтримувати вогонь, а бабуся буде смажити. Ми чекаємо, поки сковорідка повністю нагріється та почне диміти.
要不还是动，还是四天的好算的，
Наливаємо олії.
四天的好算的。
Подивіться кількість олії на одну страву. Вони дуже багато використовують олії. Ось бачите, вже починає диміти. І тепер вкидаємо м'ясо.
嗯，嗯嗯嗯。
Так, буквально декілька секунд обсмажили і викладаємо в тарілку. Тепер туди перець. І обсмажуємо перець. Так, давайте глянемо, чи вогонь. Так, вогонь супер.
你也都是你的了，也都是你的了，
Дуже гостро, аж сльози течуть.
修理就过来，修理就过来了，
О,
这个会从我身了，
ось так обсмажуємо. Обсмажуємо, кашляємо, аж сама бабуся закашляється із-за гостроти. Щось нюх її підвів.
你也会动了，
Підкинула ще бамбуку, ми завжди палимо бамбук.
好了好了，
Перчик вже досмажується. Дуже гострий, я вже вся червона. Скільки він гостроти виділяє.
也我不烂了，
Так, тепер це знову викладаємо на тарілочку.
就该不多好了，我不烂了，再就再点点个小爽的啊。
嗯嗯。
Половину ми викладаємо, другу половину ми
我 家可以，我一个
那他在炒红的嘞，
залишаємо
啊？
红个蛋脑子去，他在炒红的的，
і обсмажуємо з м'ясом.
那晓得，
哦，在床上放呀。
Бабуся сказала, що він дуже гострий, а я гостро їсти не можу, хоча я і це, цього їсти теж не буду.
哎，搞 个 炒红的的，
Добавля-, добавляємо трішки солі. Це в нас е,
这个那不讲你红了呢？
Сіль. Я не пам'ятаю, як називається. Ось так я вам перекладу у відео, коли буду е, монтувати. Добавляємо трішки води, соєвого соусу і обсмажуємо. Це в нас що тут? Якісь спеції. Пробуємо, чи готово. І дістаємо. Все, одна страва у нас готова. Висипаємо інший перець. Ось так. І на іншому перці будемо смажити те, що залишилося зі вч... те, що залишилося від вчора. Підсмажуємо трішки. Так, що в нас тут вогонь? Так, вогонь добрий. Теж додаємо цю штуку. Трішки спецій. І перемішуємо. Це в нас, до речі, пряма кишка. <laughs> Готується з перцем зараз. Все, і дістаємо. Все, дві страви у нас готові. Перчик з кісткою
咱这多少钱？
та перчик з м'ясом.
咱这 吃饭是多少钱？
Тепер ми миємо сковорідку, наливаємо води, промиваємо і потім в черпачок всю воду дістаємо і все. І сковорідка чиста. Так, наливаємо знову олії.
哦，我嘛把有到的嘛，把多少？
我是。
我我的钱是
Так, збиваємо яйця. Чекаємо, поки олія нагріється. Бачите, скільки олії вони використовують? Цього бутля хватає буквально
嗯，
忘了。
на місяць, якщо не менше.
对对对，
Якщо це Новий рік і кожного дня три рази на день потрібно ось так готувати, то цей бутель у нас йде за два тижні.
有福不？
Йоу. Заливаємо яйця олію та смажимо яйця. Трішки підсмажили і дістаємо. Тепер засипаємо помідори. Обсмажуємо помідори, додаємо туди назад яйця, додаємо води. Там бабуся знов пішла за водою. Додаємо ще трішки води, сіль, знову ж ця штука, трішки соєвого соусу, зовсім трішки. І все, і готово. Ще декілька хвилин. І найсмачніша страва в світі готова. Я дуже їх люблю, особливо е, ці помідорки, які готує бабуся. Ніхто більше так не може їх приготувати, як наша бабуся. Все, ще одна страва готова.
来就好。
Добавляємо знову. Знову налили олію.
当然了，就烧着，开烧着火，哎，你先烧了，万一要热的话，那个你就
嗯，把要 炒红。
Чекаємо, поки олія
有火啊，我烧完就
розігріється. І кидаємо огірки.
现在来个，
没有这个，
哎，
没有放米饭了吗？
还放没要还加点大红呢？你那个拿到手就现在好点对不对？
对了，
啊，对，可以，把那个这里都买给他了噻，都吃的，都吃这样的，我家还两只表的，你还不包？
Додаємо трішки солі і далі обсмажуємо. Ще один помічник прийшов. Чоловік нарізає м'ясо.
不得让我们多钱吧？
对，对啊，
给那西红柿了。
Додаємо трішки води та закриваємо тушитись.
这个没得。
Та тушимо десь хвилин три-п'ять.
你说是这个我点烧的，这个他不要。
Що в нас там вогонь?
我大号的。
Вогонь супер. Тепер відкриваємо, перемішуємо. Бачите, вся вода випарилася. Куштуємо, чи смачно, чи готово. Ще трішки солі потрібно. І все. І готово. Ще одна страва готова. Тепер ми додали ще трішки помідорів. Висипали м'ясо, яке в нас залишалося трішки, додаємо два черпачка води і тушимо. Це в нас буде суп. Ось там вогонь. Ось так це все виглядає. Так, бабуся ще докидає бамбук. Піс порозгрібав весь мусор. Піс, розбійник ти малий. Знову беремо ось цю спецію, відкриваємо наш суп, вливаємо туди яйця. Та ось такий китайський суп. <laughs> Знову закриваємо та тушимо. Перемішуємо, щоб нічого там не пригоріло. Вимиваємо залишки яєць з тарілки, закидуємо трішки спецій, солі, знову перемішуємо, пробуємо на смак. І вуаля, суп готовий. Саму воду я ніколи з нього не п'ю, я лише вибираю м'ясо та яйця, а супчик вони п'ють. Взагалі я не люблю дивитися, як вони готовлять, тому що після того, як я побачу, як вони готовлять, я їм набагато менше. Тому я заради вас це зараз знімаю, а так я ніколи не дивлюся, як хтось готує, навіть бабуся.
那个 跟钱，我当的。
Все. Ось так за десять хвилин у нас дуже багато різних страв готові. Тут у нас перчик з кишкою, <coughs> дуже гостро. Тут у нас смажені огірки, суп з помідорів, яєць та м'яса, м'ясо з перцем. Тут у нас е- морква. Це ми не готували, це така продається. І помідори з яйцями. Смакота!
А поки ми обідаємо, не забувайте поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Надіюсь, вам сподобалося це відео, ви дізналися багато нового та побачили доволі цікаве приготування їжі. Всім пока-пока!